Доброго дня, мої любі діточки! Малята, давайте ми з вами послухаємо віршик, і ви мені скажете, про кого ж це віршик був? Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Діти, про кого розповідь в цьому віршику? Так, мої хороші, про лікарів. Ви знаєте, чим займаються лікарі? А ви б хотіли про це дізнатися? Я гадаю, що так. Тоді ми вирушимо з вами в мандрівку туди, де працюють багато різних лікарів, до поліклініки. А в поліклініці ми подивимося, як лікарі допомагають нам бути здоровими. Ось ми і прибули з вами до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. У нас в дитсадочку теж є медичний кабінет, але він в дитячому садочку один, а в поліклініці таких кабінетів багато, малята. Зазирнемо в один по черзі. Відомо, що справа лікарів – піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно тільки маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає. Хворим малятам одужати допомагає. Кожного хлопчика та дівчинку він послухає уважно і як лікуватися скаже. Поруч із кабінетом дитячого лікаря ще один кабінет. У ньому працює інший медик, зубний лікар або стоматолог. Як ви гадаєте, що лікує зубний лікар? Так, мої хороші, зубки, правильно. Тому кожен, хто прийшов до зубного лікаря на прийом, у крісло до нього сідає і широко ротик відкриває, а лікар, оглянувши зубки, приймає рішення, що лікувати. Та ми не будемо заважати стоматологу і вирушимо з вами далі. До наступного кабінету. В ньому працює лікар, який дбає про наш зір, щоб наші очки бачили добре. Тому цього лікаря так і називають – окуліст. Цей лікар спершу завжди перевіряє, як бачить той, хто до нього прийшов. Тому він показує хворим таблицю з буквами, а малятам, які ще не вміють читати, він показує табличку з малюнками. У кого зір гарний, той побачить і впізнає навіть найдрібнішу букву чи картинку. А коли ні, лікар-окуліст проведе обстеження далі і призначить окуляри або краплі для очей. Коли ми застуджуємося, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух. Лікувати вуха, горло і ніс – справа рук лікаря-отоларинголога, якого часто називають просто лор.
Горло він оглядає за допомогою спеціального інструменту – металевої палички шпателя. Призначає хворим ліки, краплі від нежитю чи запалення вуха, полоскання для горла та носика. Отже, і завершується наша подорож до поліклініки. Малята, я гадаю, що ви запам'ятали всі назви всіх лікарів. До побачення, мої хороші!